Покажу вам, як я роблю собі манікюр. Люблю ось цей метод необрізного манікюра, тобто коли не обрізається кутикула. Ось такий результат виходить, дуже ніжно і гарно, а саме головне, що швидко. Як я роблю? Спочатку я роблю ванночку, кожну руку пропрацьовую окремо, в ванночку додаю гель для душу Oriflame, скраб Oriflame, на кутикулу наношу пом'якчуючий засіб і опускаю ручку в воду. Тримаю я десь близько п'яти хвилин і потім достаю руку, я не витираю всю руку, а оброблюю по одному пальчику. Беру серветку, витираю один пальчик і паличкою для видалення кутикули видаляю кутикулу і все, що знаходиться на нігтовій пластині. Дуже легко це все видаляється, потім кутикулу підпихую і доводжу її до того стану, коли мені подобається. Коли робити це регулярно раз в тиждень, то ви доб'єтеся того, що кутикулу навіть не треба буде обрізати. Коли тільки переходите на цей метод, то треба буде ще підрізати кутикулу. Після того, як я це зробила, я наношу пом'якчуючий засіб, любий, який у мене є. Втираю в кутикулу, це пом'якшує, доглядає і гарно виглядає. І сам манікюр уже виглядає як закінчений і дуже гарно. Через декілька хвилин я мию руки зі скрабом молоко і мед від Oriflame і протираю ногтєву пластину спонжиком, який змочила в засіб для зняття лаку, тобто обезжирюю. Після цього я обов'язково наношу ось цей засіб, який іде проти ламкості і проти розшаровування нігтів. Користуюсь ним уже дуже багато років. Його я наношу обов'язково під лак, якщо я лаком фарбую нігті. Якщо лаком нігті не фарбую, то я все рівно його наношу. Якщо нанести в два шара, дуже гарно виглядає, ніжно і рожево. Це коли не наношу більше лак. Ось дивіться, як гарно і акуратно виглядають нігті. В даному випадку я буду наносити лак, тому в мене був один шар. Зазвичай я вагаюсь, яким лаком я хочу. Я знаю, що я хочу або яркий, або ні, і далі вже із двох-трьох відтінків я вибираю, уявляючи, як будуть виглядати мої нігті. В даному випадку я вибрала ось цей лак. Дуже мені подобаються гель-лаки від Oriflame, їх не треба сушити лампою, вони дійсно класно тримаються. Звісно, що залежно від того, що ми робимо. Моя рекомендація – це не наносити занадто багато продукту, тому що тоді складно йому висохнути і тоді він не так гарно навіть тримається. Тому я наношу в один шар тонким шаром. Іноді є такі лаки, які стосуються більше емалівих, які лягають з першого разу такими як розводами. Якщо наносиш багато, то тоді гарно лягає, але довше сохне. То тоді я наношу в два етапи, але тонкими шарами. І навіть якщо перший шар лягає Розводами другий шар все гарно перекриває. Головне наносити тонко, швидко, тобто не наносити багато продукту і дати максимально висохнути продукти. Не фарбуйте цими лаками нігті, якщо ви плануєте щось робити. Потім я обов'язково наношу закріплюючий засіб для лаку. Він е, виглядає миттєво дуже гарно, тобто нігті виглядають прямо як гель-лак, який ви, який ви сушите під лампою, але це не він. Гарний, блистить, об'ємний, і також не наносьте багато цього продукту, наносьте його тонким шаром. Даєте висохнути добре, і лак дійсно тримається дуже довго. З задоволенням користуюся цими продуктами. Можна полюбуватися. <laughs> Що я роблю далі? Далі я наношу олійку. Коли вже в мене повністю висохли нігті, я наношу олійку для кутикули. Обожнюю цю олійку, ношу її завжди в сумочці. Наносити її можна не тільки після манікюру, а будь-коли, коли вам захочеться. Пом'якшує дуже класно, доглядає дуже класно. І якщо регулярно наносити олійку на кутикулу або пом'якшуючий засіб, то кутикула у вас залишається, не, не наростає, тобто залишається м'якенька. І це ті продукти, які я сьогодні використала для того, щоб зробити свій манікюр в домашніх умовах, швидко, і мені подобається той результат, який я отримую.